Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні у нас коротенька новина після нещодавньої церемонії Оскара, яку багато кінокритиків називають найгіршою за останні декілька років і за майже повної байдужості до того, що відбувається в світі. Але є одна доволі цікава і навіть кумедна деталь. Справа в тому, що кіноактор Адам Сендлер начебто порушив якийсь там дрес-код. Вперше чую, щоб на Оскарі був дрес-код, але не про це. І прийшов не в класичному костюмі з піджаком, а в шортах і худі блакитного кольору. Світове товариство відразу відреагувало, порівнюючи костюм актора з утилітарним одягом Володимира Зеленського на нещодавній скандальній зустрічі з Трампом в овальному кабінеті. Після звернення ведучого Оскару Конана О'Брайена Сендлер наголосив, що значення має лише важливість тієї події, на якій ти знаходишся, а не одяг, в якому ти одягнений. Потім актор підійшов і обійняв актора Тімоті Шаламе, який був в жовтому костюмі, і за чого їх обійми нагадали кольори українського прапору. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал.